Ходжу навкруг та й думаю, якось мені наче колесо трошки завалене. Але ж думаю, це Ланос, ну не може бути. Ну хай там задок, ну в них часто буває, що там на балках трошки загинає, вони трошки на вкусу стоять задні колеса, ну то таке. Але думаю, спереду, ну, навряд чи. На Шкодах є таке, що там, де амортизатор вставляється, зажимається і, ну, буває таке, в яму заїхав, амортизатора загнуло і колесо стоїть косо. І хоча я раніше тих ланосів повно робив, але такого начебто я ніколи не бачив. Ось права сторона у нас. От така от дуже точний вимірювальний інструмент лінієчка. Такий от у нас зазорчик з правого боку. І зараз переміщаємося на ліву сторону. Там було ще й повно грязюки. Набагато менше. Ще раз ідемо сюди. Отак от. от. Такий цікавий, десь загнувся стаканчик. Ну, я такого, мабуть, ще не зустрічав, щоб тут погнуло. Це ж лушпайка, не машина. Як можна загнути так стакана? Тим паче, що він такий доволі крепкий. Якщо навіть так, хоч і приблизно лінієчку від стакана взяти, так от по протектору, приблизно так до краю тринадцять, а от з правого боку, ну, десь міліметрів на вісім. Ну, це по верхній точці. Ну, це так, грубо кажучи. Тобто на тому було отак, ближче, а тут аж отак. Скинув людині список запчастин, які треба, і, як виявилося, вона була квакнута в оцю сторону. Ще й до того ж двічі.